А ви знали, що ризик інсульту за останні 10 років збільшився на 50% всього лиш через один або декілька симптомів, пов'язаних зі сном? Вчені Сполучених Штатів помітили, що люди, які зранку прокидаються невиспаними, втомленими, мають ризик інсульта на 16% вищий. Люди, які прокидаються погано і засинають погано, і вночі крутяться, не можуть ніяк заснути, мають такий ризик аж 51%, а люди похилого віку до 56%. Такі симптоми, начебто, на перший погляд, має багато хто з людей, але це не є нормою, це шкідливо для здоров'я. І що ж робити в такому випадку? Ну, найперше, найелементарніше, що можна зробити, це підключити магній у вечірній час. Він розслабить. Якщо зранку немає енергії, додати вітаміни і мінерали. Звичайно, щоб все це краще працювало, необхідно підключити програми очищення. Така програма існує, розроблена нутриціологами, розрахована на 3 місяці. Називається вона програма 90 днів. Якщо поетапно підійти до оздоровлення, результати не примусять себе чекати. Кому це цікаво, для кого це актуально, пишіть, надам більше інформації.